Щиро, дорогі друзі, вітаю вас. І сьогодні ми з вами звернемося у проповіді до уривка Євангелія від Івана, 17 розділ. Ага. Зрозумів, точно. 17 розділ. Цей розділ відомий як молитва Христа, яка відбулася під час його тайної вечері своїми учнями. Ну і якщо ви звернули увагу, то апостол Іван, він приділяє цій зустрічі, цій вечері не один розділ, і його молитва Христа, вона займає один із них. І це певний духовний заповіт, до якого ми маємо звертатися з великою увагою і повагою. Ага, працює. Угу. Тож давайте ми з вами прочитаємо цей невеликий уривок 17 розділу. Ось про що молиться Христос, звертаючись до Небесного Отця. І не на світі вже я, а вони ще на світі. А я йду до Тебе, святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких Ти дав мені, щоб як ми єдине були. Коли з ними на світі я був, я беріг їх у імення Твоє, тих, що дав Ти мені, і зберіг, і ніхто з них не загинув, крім призначеного на загибель, щоб збулося Писання. Тепер же до Тебе я йду, але це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. І чому я хочу звернути вашу увагу саме на цей уривок, бо коли ми взагалі говоримо про 17 розділ Євангелія від Івана, про цю молитву Господню, то ми можемо побачити, що у цій молитві Ісус, Він говорить про те, наскільки важливим для Божої людини є пізнання чи справжнє пізнання того, ким є Господь Бог. Бо це пізнання Бога саме таким, яким Він є, не яким його змальовує людина, яким Він відкрився через своє откровення. Саме це міняє людину і має дуже важливі наслідки. І головний із них, він полягає у тому, що людина, яка пізнає Бога, Бог з такою людиною, Він розділяє своє буття. І оскільки ми говоримо, що Господь Він є вічний, то людина, вона стає якби володарем, вона входить у вічне життя Господа Бога. От звідси і походить отака фраза «вічне життя». Тобто, коли людина єднається з Богом. Друга важлива тема тієї молитви Христа, яку ми можемо побачити, це тема єдності. І тут ми можемо побачити, що коли Христос молиться про свою церкву, про своїх учнів і тих людей, які прийдуть до Христа через проповідь Євангелія апостолів, то Він молить Бога про те, щоб вони були єдині. І коли Він говорить про єдність, яку Він розуміє, то знову ж таки Христос, Він звертається до характеру Бога. Він звертається до того, яку єдність Господь показує у собі самому. А Бог відкриває себе як три особи, які поєднані між собою таким чином, що ми говоримо один єдиний Господь. І саме про таку бездоганну єдність молить Ісус, коли говорить про свою церкву. Також ми можемо побачити, що у тій молитві Ісус, Він молиться про те, щоб церква вона була захищена, щоб Господь зберіг її, бо вона залишається у цьому світі, який не знає Бога, у якому поширена брехня, у світі, де відбувається духовна ворожнеча. І ця ворожнеча, вона не тільки об'єднує ворогів між собою, але й вона направлена проти правди, проти Божої церкви, якраз яка є її носієм. Але сьогодні я хочу звернути вашу увагу не на тему пізнання Бога, що веде до вічного життя. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу не на тему єдності Бога і таким чином єдності Божої церкви. І навіть сьогодні буду говорити не про те, яким чином Господь Він оберігає, захищає свою церкву. А хочу звернути вашу увагу на те, з яким серцем молився Ісус. Що саме Він мав у собі такого, що надихало Його, то робило Його спроможним самому пройти той хресний шлях, який Він мав пройти першим. І знову хочу звернути вашу увагу на той уривок, який я зачитав вам сьогодні. Подивіться на його завершення.
Щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Ми можемо побачити, що коли Ісус звертається до Бога і молить про свою церкву, то його бажання, воно полягає у тому, що він бажає, щоб у серці його людей була та сама досконала радість, яка перебуває у ньому. І це дуже важливо, бо коли ми говоримо про звичайну людину, яка щось робить у своєму житті, то ми можемо оцінювати цю людину згідно тих речей, які вона робить. Ну, наприклад, людина займається якоюсь творчою працею, да, чи то науковець, який досліджує якусь проблему. Це може бути людина, яка робить щось своїми руками. Ну, наприклад, кравець, да, він шиє щось. І ця людина, можливо, там працює на шиномонтажу, допомагає людям, які мають транспорт, пересуватися певним чином. Тобто люди роблять зовні різні речі, які виділяють їх, роблять важливими, але можна подивитися на тих самих людей з іншого боку. А яке, власне, їхнє ставлення до своєї праці? Чому, наприклад, ця людина, вона вже багато років займається тією ж однією працею? Що її тримає? Чи що її надихає? З яким серцем вона це робить? Бо це дійсно дуже важливо, особливо, коли мова йде не просто про якусь працю, а про ті речі, які впливають на характер і серце інших людей. Наприклад, коли ми говоримо про батьків, що надихає їх, що підтримує їх, коли вони турбуються про своїх дітей? Що у їхньому серці? І я думаю, що ви будете згідні зі мною, що це є найголовнішим. Бо якщо людина робить якусь працю під примусом, бо якщо людина робить якусь працю лише через те, що вона отримає кращу зарплатню, ніж вона пробила іншу працю, то треба сказати, що це мало впливає на її особистість. Це мало впливає на її, щоб вона розвивалася як ця особистість. І навпаки, якщо людина, вона бачить у собі якісь особливі риси, якщо людина бачить, що ця праця є для неї можливістю, як вона може служити іншим людям, приносити і в їхнє життя певну радість і задоволення, то це вже і зовсім інша історія. Бо тоді людина, вона робить цю працю, долучаючи до себе своє серце. Вона отримає не тільки матеріальне, вона отримає і духовне задоволення від тієї праці, бо вона приносить їй ще таку додаткову радість і захоплення.
І треба сказати, що коли Христос, Він молиться про свою церкву, то Він якраз саме звертає увагу на те, щоб Його церква, щоб Його учні, вони не просто продовжували робити це, чого їх навчав Ісус у ті 3 роки. Але Він бажає, щоб вони робили це, маючи в своєму серці ту саму радість, яка є у ньому. І тут я хочу звернути вашу увагу ще на одну важливу річ. Коли Ісус молиться, Він говорить про себе досить такі дивні речі. Я не на світі вже, а вони на світі, а я йду до тебе, святий Отче. Тобто ми можемо побачити, що коли Христос, Він говорить про себе, то Він говорить про себе як про ту людину, яка вже залишає чи залишила цей світ. Про церкву Він говорить як про тих людей, які ще знаходяться у цьому світові. Що Він має на увазі? Ми говоримо про Христа як про втіленого Бога. Говоримо про ту особистість Трійці, яка залишає свій небесний престол і приходить сюди, у цей світ, для того, щоб виконати дуже особливе служіння. Щоб вилікувати, щоб спасти тих людей, які мають вмерти не тільки фізично, але які через свій гріх вони навіки відділені від Господа Бога. Христос приходить у цей світ для того, щоб не просто викупити людину з полону гріха, але Він знає, що кожна людина, оскільки вона є грішником, вона несе на собі осуд Божий. На неї лежить провина. І ось ця провина, вона пригнічує людську гідність, вона не дає їй можливість жити справжнім і свободним життям. І Христос, Він бере на себе гріх людини. І разом із цим Він бере на себе її провину для того, щоб звільнити її від гніву Божого, від тієї самої страшної смерті, вічного відділення від свого Творця. І <clears throat> саме через це відбувається те, що Ісус говорить: Бог приходить у світ. Бог залишає той небесний престол для того, щоб тут, перебуваючи у світі, зробити свій труд спасіння. І нарешті настає той час, коли сам Христос, Він має стати тією жертвою, що візьме на себе гріхи всього світові. І таким чином наступає наступний етап у служінні нашого Спасителя, коли Він, приймаючи увесь осуд на себе, потім має залишити цей світ. І куди Він направляє свій шлях? Він направляє його назад. Він направляє його на небо, до того престолу, що є справжнім храмом Божим, щоб показати себе як жертву, яка дійсно внесена за гріхи всього світу.
І коли Бог побачить, що ця жертва принесена, Він дасть людям спасіння, Він дасть їм прощення гріхів, тих, за кого Ісус проливає свою кров. І цим прощенням це буде дар Святого Духа, який має змінити життя людей, який має заснувати якби нову землю, новий спосіб життя у тих людей, які очищені кров'ю Ісуса Христа. Тож тому Ісус і говорить отакі дивні речі. Я у світі, але я вже не у світі. Я йду до Бога, залишаючи цей світ, але, каже Ісус, я молю про тих, хто залишається у цьому світові. Тобто Він говорить про свою церкву. Але коли Він говорить про свою церкву, тим не менше Він говорить про те, що стан сердець його людей, він має бути іншим. Він має відображати стан його власного серця, яке наповнене радістю. Тобто, говорячи іншими словами, Господь на небесах, але де маємо бути ми, діти Божі? І виходить так, що Ісус має на увазі, що оскільки церква Його перебуває ще тілом тут на землі, але своїм серцем вони мають перебувати якби з Христом, який має вже у собі оту досконалу радість через те служіння, яке Він виконав від початку і до кінця. І на це саме сьогодні я хочу звернути вашу увагу, дорогі друзі. Бо нас, Божих людей, має надихати не просто розуміння нашого обов'язка перед Господом Богом. Бо кожен з нас, незважаючи на те, приходив Христос у цей світ чи ні, ми є частиною Божого творіння. І таким чином на кожному з нас лежить обов'язок бути саме тією людиною, якій Бог дав свідомість, який дав відповідальність за цей світ, за родини, не тільки за наше власне життя, але й за життя оточуючих людей. На нас лежить відповідальність не тільки за те, що ми робимо, але й відповідальність за те, якими перед Господом Богом, яке наше ставлення до Божого закону, який закликає нас любити Бога і ближнього всім своїм серцем. Бог говорить про те, що самої відповідальності замало. Самої відповідальності замало, бо людина, вона порушила цю відповідальність ще в Едемському саду. І таким чином ми, як потомки Адама і Єви, ми несемо, чи ми втілюємо у собі ось це порушення того закону, яке відбулося від початку. Ми не можемо бути відповідальними настільки бездоганно, як того требує закон. І таким чином для нас залишається інше заохочення у нашому серці, яких в очах нашого Господа Бога воно б виглядало бездоганним.
Ісус говорить про інше. Він не говорить про відчуття провини, яке має надихати людину виконувати Божий закон. Він не говорить про відповідальність, яка теж має направляти людину у її житті, але він говорить про те, що сьогодні людина, вона має мати в своєму серці ось ту бездоганну радість, яку має у собі Христос як переможець, як той, хто пройшов славний шлях свій від початку і до кінця. Ми маємо мати у своєму серці радість того, хто знаходиться вже на небесах, хто перебуває у присутності Божій, якого наповнює повна Божа слава, повне розуміння, повна істина і ось той спокій і свобода, які належать нашому Богові. Яким же чином це має відбуватися у нашому житті? І Ісус говорить, це має відбуватися через мене, через передачу ось тієї радості і тієї перемоги, що я її подолав, яка має прийти до вашого життя. Хочу привести вам ще один уривок Євангелія від Луки, де ми можемо побачити Христа, який відкриває те натхнення, що є в серці, готуючись до хресного шляху. Ми могли б, говорячи про Христа, говорити про те, що у йому серці був певний смуток. І дійсно, коли він дивився на тих людей, що мали служити Богові, і бачив, як вони використовують його, маніпулюють, як вони перетворили храм на базар. Звісно, він відчував у собі смуток за цих людей, які не зрозуміли тієї привілегії, що Бог їм відкрив. Але коли ми говоримо про Христа і його відношення, власне, до того шляху, яким він має прийти, то ми можемо побачити людину, якій би, можна сказати, виросли крила. І в Євангелії від Луки ми можемо побачити, як Ісус, Він якраз і говорить про це. Так, прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо Тобі так було до вподоби. Ісус, звертаючись до своїх учнів у той час, коли вже наближався його хресний шлях, Він з великою радістю і натхненням він говорить про те, що має відбутися перед їхніми очима. Він говорить, що ті люди, які стануть свідками Його смерті і воскресіння, Вони є людьми, які мають особливий привілей, за які б інші люди, вони б віддали своє життя чи свою славу. Ісус, Він згадує про багатьох царів, які б зріклися свого положення чи своїх статків для того, щоб стати свідками Богоявлення, яке має статися перед очами своїх учнів. Тож у Христі ми маємо особливе благовоління. Благовоління, яке полягає у тому, що Христос, Він перш за все бажає збувати в житті Божої людини саме таке серце, яке наповнене справжньою Божою радістю. Як же ми можемо достигнути небес? Як же ми можемо достигнути нашого Спасителя, який, виконавши свій труд, Він залишив цю землю? І Христос, Він говорить: через труд Духа Святого, через труд того, кого я пошлю, коли предстану перед Небесним Отцем, як та жертва, яка вже повністю принесена за ваші гріхи. Ісус дає важливу постанову, яку ми називаємо причастям, переломлянням хліба, яку ми називаємо Євхаристією чи таїнством, бо у ньому якраз відбувається ось ця передача. Через нього відбувається то поєднання між людиною Божою, що шукає Бога, і Бога, який наповнений отакою небесною і бездоганною радістю. Це відбувається через спомин про Христа, який віддає своє тіло і свою кров заповіту за кожного з нас, щоб через цей спомин, через те духовне спілкування ми могли, знаходячись тут на землі, надихати наше серце тією небесною радістю, яка пробила нас спроможними жити відповідно до Христа, маючи ось таке заохочення, яке Він мав у собі, проходячи свій земний хресний шлях. І тоді, коли ми приходимо до цього столу, ми не говоримо про нього як про стол Пресвітеріанської церкви. Ми говоримо про це як Господній стіл, на якому ми можемо побачити у символах хліба і вина тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа. І коли ми приходимо до цього столу із вірою, приходимо до цього столу не як люди, які мають певні регалії у добрих справах і говорять, ми достойні для того, щоб прийняти тіло і кров Христа. А коли ми приходимо до цього столу як люди, які говорять, ми нуждаємося у цьому, ми потребуємо тіла і крові Христа для того, щоб знаходитись тут на землі, надихати своє серце з тією небесною радістю, яка є у нашому Господові Спасителі. Господь задовольняє саме ось таку нашу небесну потребу, щоб зробити нас не тільки гідними, але й спроможними ось на таке служіння, що ми можемо побачити в нашому Господі Ісусі Христі.
Я вже нагадував вам про інший лист апостола Павла. Це був його перший лист до Коринської церкви, де у 11 розділі він, звертаючись до цієї церкви, говорив, що те, як ви приймаєте причастя, не є, власне, приймати причастя. Бо вони використовували це таїнство для власного комфорту. Вони використовували це таїнство подібно до того, як і сьогодні багато людей, вони звертаються до Бога, аби Бог зробив їхнє життя комфортним, щоб вони не відчували біль, щоб вони не відчували у своєму житті труднощів, щоб ті труднощі, хвороби, інші випробування обходили їх стороною. Але Христос говорить, це не так. Не для того церква знаходиться тут, у цьому світові, для того, щоб відрізнятися від того світа якимись статками чи власним здоров'ям. Церква знаходиться у цьому світові для того, щоб явити таке ж жертовне служіння, подібно до того, як його відкрив Бог, знаходячись у людському тілі. І саме для того Він дає їм цю духовну споживу. Саме для того Він дає Духа Святого, аби через те духовне спілкування зі своїм Господом, Спасителем і Переможцем вони отримали ту силу, яка змінює їхні серця і робить їх спроможними приймати ці випробування і долати їх за допомогою Божої любові і підтримки своїх братів та сестер. Якщо в вашому серці сьогодні перебуває саме таке бажання пізнавати вашого Господа Спасителя таким, яким він є, якщо ви шукаєте у своєму житті саме ось такого заохочення, сили і радості, яка б надихала вас у будь-якій справі, то тоді цей стіл, він для вас. Це саме той Господній стіл, який має надихати вас для такого жертовного життя. І якщо у вашому серці саме є таке бажання, приходьте до нього, приймайте тіло і кров Христа, приймайте Його кров заповіту. І зараз давайте ми помолимося і попросимо Божого благословення, аби Він зробив нас якраз спроможними пройти цей короткий, але дуже важливий духовний шлях від Божого серця до нашого. Амінь.